Так, ну що, друзі, нарешті вдома. Трохи більше доби зайняло мені дорога, зйомка. Але воно було того варто. І знаєте, що саме важливіше в сьогоднішньому дні? Саме важливіше то ті хлопці і дівчата, які підходили до мене пофотографуватися, е- які щиро посміхаються, щиро кажуть, що подобається дивитися мій канал. А значить, я займаюся тою справою, яка потрібна в першу чергу людям. І значить, що я на своєму місці. Дякую вам, друзі. Щиро, щиро дякую. Все, на тепер точно все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Відосів ще буде кілька з цього дійства, так що, хто не підписався, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну, а я відпочивати.